Всім привіт! Сьогодні в продажі Nissan Leaf в комплектації N-Connecta шістдесят два кіловати з запасом ходу триста п'ятдесят кілометрів, вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, щойно привезений, розмитнений, сертифікований. Також є в наявності вісімнадцятого року Acenta. Розмитнений, сертифікований, в оригінальній фарбі весь. Кому потрібно, можу зробити відеоогляд. SoH дев'яносто два відсотки, LeafSpy наявний, підключаюсь на місці. Можу скинути скріншот, дивіться в описі. На максимальних лінзах. Передня, задня парковка, камери триста шістдесят. вісімнадцяте дванадцяте дві тисячі дев'ятнадцятого, фактично двадцятий рік, дата випуску. Ось такий автомобільчик. Підігрів керма, підігрів передніх, задніх сидінь, сімнадцять легкосплавні диски. Задня пара кінець двадцять четвертого року, передня двадцятий. Два зарядних пристрої. Ось такий стан. Чорний, до речі, також в оригінальній фарбі, вісімдесят вісім тисяч пробігу. Дуже гарний колір, дуже гарний стан авто. Авто з дороги. Нема жодних запитань, зауважень по кузову. Навіть тут ні-, ніде нічого немає. Два зарядних пристрої, подовжувач, аптечка. Все як було вказано на аукціоні. Пройшов сертифікацію. Ззаді підігрів сидінь. Ззаді два ключі. Підігрів сидінь. Вже вибір мов, українська. Автоматичне затемнення дзеркала, підігрів керма. вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Є сервісна книга, всі записи в сервісній книзі. Наступний заїзд на вісімдесят вісім. Зараз відкриємо, покажу під капотом. Потребує лише помити. Ось. Колір просто бомба. Авто з Нідерландів. Сухеньке, чистеньке. Нагадую, SoH дев'яносто два відсотки. Мінімум було швидкісних зарядок, тому такий SoH дуже рідко попадається. Ось таке авто. Якщо сподобалось, напишіть коментар. Також Acenta дванадцять сімсот, вартість вісімнадцятий рік, також в оригінальній фарбі. вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу, SoH дев'яносто, підігрів керма сидінь.
Камери п'ятнадцять, шістнадцять легкосплави. Так що такий сьогодні у нас огляд. Надіюся, авто вам сподобалось. Звертайтеся. Всім гарного дня і до нових зустрічей.